Всім привіт! Сьогодні ми сплетемо ось такий тротуар з трьох кольорів. Це у нас буде браслетик. Нам знадобиться рогатка, крючок, ну і еска. Ну а головне резинки. Ну що, почнемо? Резиночки краще розкласти по дві, бо використовувати ми їх будемо саме так. Я беру рогатку і беру дві резиночки рожево-білого кольору. У вас ці три кольори можуть бути будь-якими. І одягаю ці резиночки ось так, як вісімка. Далі беру ще один колір і одягаю просто, теж дві резинки. Далі беру ще один колір резиночок і одягаю теж просто дві резиночки. Далі я беру крючок і за допомогою нього у нас має бути ось так. І з одного боку я скидаю дві пари, ось так. Точніше, з одного боку я скидаю одну пару нижню, а з іншого дві нижніх пари. Ось так. І так буде все плетіння, тільки зараз вам покажу як. Я одягла ще дві резиночки і з того боку, де у нас три пари, скидаю дві нижніх пари. А з якого боку у нас дві пари, тобто тут, там нічого не скидаємо. І так все плетіння. У мене вже так. Я простим способом нацепила еску і нічого не робила, просто так все плетіння і плету. Ось я доплела. І що робити далі? А далі ми, у нас є дві пари і одна пара, так? Далі ми скидаємо цю пару і просто одягаємо еску. Готово. Ось такі браслети в мене вийшли.